Олександре, можемо привітати вас з першою перемогою в сезоні. Дуже класний початок зустрічі, багато голів забили, але потім суперник почав нас доганяти. Чи було відчуття, що все-таки десь можете втратити перемогу?
Ну, у нас відчуття можуть бути різні, але вчорашній матч Ельдара Макаєва з футзалом Агроматом сьогодні майже нагадав, що те ж саме може бути. Тому, щоб убезпечити два рази помилок не повторювати, щоб не доводити до одного м'яча, то вже стали так більш концентровано в кінці грати і довели результат до перемоги.
Ви вже згадали свого одного із наставників, вони сьогодні по жовтій карті отримали, трохи емоційні були. Чи передавалося це на лаву запасних, чи діставалося вам на горі?
У нас дуже емоційна команда і один одного заспокаюємо, але бачите, всі по жовтій карті всі отримали, добре, що не червона. Ну, на лаву запасних воно впливає по-різному. Сьогодні треба було цей імпульс, щоб ми не розслаблялись, не опускали руки, тому такий емоційний сплеск емоцій нам був дуже потрібен. Так що тренер, тренери відпрацювали по максимуму сьогодні.
Перша перемога в сезоні є. Які цілі ставить AXXONSOFT?
Ну, цілі насправді максимальні. Потрібно, давно на паркеті там не вигравали в чемпіонаті, тому максимальна концентрація, максимально е, високі цілі на сезон. І перша гра показала, що кожен матч буде дуже серйозний, тому що команди всі рівні і буде боротьба за еліт лігу дуже, дуже потужна. Ну, ми будемо боротися в кожному матчі, кожен матч на перемогу – це наше кредо. По-іншому ніяк.
Дякуємо, успіхів в сезоні.
Дякую.